Замість золотих медалей – нагрудні знаки від міського голови. У Коломиї відзначили найкращих випускників. Нагадаємо, цьогоріч в Україні скасували традиційні відзнаки за високі досягнення у навчанні – золоті та срібні медалі. Кращих випускників, а таких у громаді цьогоріч близько вісімдесяти, нагородили. Також відзначили кращих учнів шкіл та вихованців мистецьких і спортивних закладів. Церемонія нагородження «Плай успіху» відбулася у місцевому палаці культури «Народний дім». Ангеліна Антоненко – випускниця Коломийського дев'ятого ліцею. Дівчина усі одинадцять років старанно навчалась і мала отримати відзнаку – золоту медаль. Та цьогоріч в Україні такі нагороди за високі досягнення в навчанні скасували.
Чесно, мене це не дуже засмутило, оскільки я в першу чергу я вчилася не для того, аби медаль отримати, а для того, щоб отримати знання, набути досвіду.
Отримати медаль мав і Олег Гуцуляк, випускник дев'ятого ліцею.
Весь час, ці одинадцять років, я старався добре вчитися, хотів, колись я хотів бути медалістом. Зараз медалі відмінили, але тепер трошки воно по-інакшому, але я все одно радий.
А загалом цьогоріч близько вісімдесяти випускників закладів освіти отримали атестати про здобуття освіти із відзнакою. Аби підтримати талановитих дітей і вручити їм заслужені нагороди за сумлінне навчання, у Коломийській громаді розробили спеціальну нагороду – нагрудний знак міського голови за високі досягнення у навчанні імені Софрона Недільського.
Того, хто започаткував навчання у першій гімназії міста Коломиї.
Ми хочемо якраз відзначити ту працю, багаторічну працю спільно і дітей, і батьків, і вчителів, вихователів, бо це є довга праця. Ми хочемо відзначити, бо ми знаємо, що уряд відмінив золоті медалі, срібні, але діти вартують того, що ми їх. Тому ми створили свою нагороду.
Вручили ці нагороди випускникам під час заходу «Плай успіху». Це підсумкові урочистості навчального року. Цьогоріч нагородження в такому форматі відбулося вперше. Захід об'єднав кращих учнів загальноосвітніх, мистецьких та спортивних закладів громади.
Діти у всеукраїнських конкурсах, олімпіадах, змаганнях, як в культурі, в спорті, в освіті, вони дуже успішні. Тому ми хочемо їх відзначити, працю викладачів їхніх, вчителів. В більшості це буде відзнака, але ми думаємо над тим, щоб дати ще якусь грошову винагороду, але це буде пізніше.
Зокрема, відзначили дітей та педагогів, які брали участь у четвертому етапі учнівських олімпіад та різних конкурсів. Йдеться про всеукраїнський рівень, розповідає керівниця управління освіти Марія Козловська.
Це є близько двохсот дітей, які перемогли на четвертих етапах олімпіад, які брали участь в всеукраїнських конкурсах. І вони сьогодні тут найкращі наші діти, і всі вони тут сьогодні будуть нагороджені. Окрім того, ці діти Будуть отримувати стипендію на протязі наступного навчального року. Вона буде від п'ятисот до трьох тисяч гривень орієнтовно, а можливо і збільшиться.
Відзначили і переможців обласних конкурсів у галузі культури та кращих випускників спортивної школи за досягненнями та їхніх наставників. Цей захід об'єднав дітей, батьків та вчителів і демонструє, яка ж талановита і розумна молодь і діти у Коломийській громаді, каже керівниця управління культури Мар'яна Кодіна.
Близько п'ятдесяти грамот та подяк для дітей, які отримали перші, другі та треті місця на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Навіть в такий складний час здавалося, що діти тільки там приймають участь онлайн. Ні, серед тих, які приймають участь онлайн, у нас є і діти, які дійсно їздять на очні конкурси і виграють призові місця, цим самим підтверджуючи свою виконавську майстерність в жанрах і е, інструментальна музика, це стосується мистецьких шкіл, і вокалісти, і хореографія, і театральне мистецтво. Тобто сьогодні е, культура розвивається, і ми дякуємо міському голові за таку увагу і підтримку до наших обдарованих дітей, бо це така стежинка до певного успіху. Сьогоднішній наш захід називається «Плай успіху», плай – наше гуцульське файне слово, яке е, перекладається як стежина. Тому і ми говоримо, що кожен успіх дитини, чи в освіті, чи в культурі, чи в спорті, це є певна стежинка до вершин. Тому ми дякуємо нашим талановитим учням і дітям за цей прекрасний рік, бажаємо їм гарних канікулів і наснаги.
Окрім цього, нагородили активних дітей грамотами. Ярослав Витвицький, учень Коломийського п'ятого ліцею, отримує відзнаку за активну участь у учнівському самоврядуванні.
Я є прем'єр-міністром або спікером парламенту п'ятого ліцею. На мою думку, це доволі потрібно, тому що це стимулює дітей до ще більшої праці.
До слова, згодом заслужені подяки й нагороди отримують ті випускники, які найкраще в громаді склали національний мультипредметний тест. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події ен те ка.